Привіт, ось з цієї залупинки маленької ми починаємо наш маршрут в чудове мальовниче місце. Їхати нам десь приблизно 10 хвилин, але вам це буде дуже швидко, тому що я там на ускорення поставлю. І це вам север Іспанії, це то, що ви ніколи не бачили, це душа Іспанії. Зараз червоний світ, вже зупиняємося, тому що я не хочу, щоб мене оштрафували ради праздника. О, вже машина дергнула, зараз виїжджаємо. І потихеньку крутимо педалі. Педалируємо, педалируємо. Так, поворот, cuidado. А куди ти подрізаєш мене, дядя на чорному джипі? Так, зелений світлофор. Оце як зараз попав на красний, а ні, тут уже зелений світлофор. Ось зараз рушаємо, рушаємо. Все, ми вже посчитай, що на полпуті. Осталося нам їхати уже чепуха. Зараз, я думаю, буду ставити на ускорений режим.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина.
Так, ми вже за межами города, уже тут в Ель Пуебло. Сейчас потихеньку вже считай, що на місці. Тут уже, бачите, погодка сьогодні перша, це день уже, що тепло. 14 градусів, завтра вже на неділю передають 18, а понеділок взагалі 22. Для севера Іспанії це рідкость. Ось ми бачимо, пілігрини йдуть. А ну буде здороватися, це Чіно Мандаріно, якщо я правильно понял. Ні, вони не очень люблять здороватися. Та мені так, в принципі, легше, я то сам не очень дружелюбний. Ось іще два бродяги. Привіт. Ні, це теж мене ігнорять. Так, ну зараз уже будемо їхати. Уже приближаємося по чуть-чуть. Бачимо такий мальовничий вид. Дуже я люблю Галісію, але зиму перезимувати це, звісно, дуже жорстко. Зараз ускоряємося опять і останній ривок.
Копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде?
Приближаємося до воріт в це прекрасне мальовниче місце. Воно так вроді знаходиться над дорогою. Ну, там і кафешки є, там все, що хочеш, можна робити. Якщо ще ним власті займалися, там воно трошки закинуте вже. Його привели трохи в порядок, але все одно ще є куди рости. Дуже тут у нас мало що государство делає в нашій часті. Так, сонце, звісно, сьогодні сліпить. Нормально. Ось справа у нас тут столики є, там можна там шашличок пожарити, по 50 грам випити. Що хоч там можна делать.
Так, тут парковочне місце. Тут теж футбольний стадіон, баскетбольне поле. Зараз будемо шукати місце для парковки, бо не знаю, чи є міста свободні, вроде, да. Бачимо фонарі тут у нас. Ну, взагалі, чудове місце. Вже сакура у нас, кстати, цвіте, як ви можете бачити, зліва починає цвісти сакура. Ну, зараз будемо паркуватися, я вам буду по чуть-чуть проводити екскурсію. Погодка клас. Обожаю. Вітаміном Д хоча б поповнимося, тому що це після цієї зими бледне, погано, бляха-муха. Так, паркуємось. Ось кирпичики, щоб не заїхали в струмок, як ви бачите. Та й кирпичаки нормальні. В прошлом году був случай, що один п'яний, один барачу та заїхав сюди. Так, паркуємось. І зараз побачимо, що тут у нас. Так. І так, ми вже на точці А. Нашій першій точці ось наші монобайки. Як бачите, дуже красива картинка. І що я ще хочу сказати, що оце жабуриня, я зараз його ще сніму. Поки що сніму струмок. Оце, кстати, питтєва вода. Можна пити спокійно, там я покажу, де можна, де водопой. Ось дивіться сакури, які разом з пальмою. Це дуже красиво, як на мене. Так, оце струмок, я ще раз кажу, тут вода дуже чистоплотна, для чистоплотних людей. Оце кафешка. Кажуть, отут можна було раніше купатися, пілігрини раніше тут і купались. Але власті сказали, що не хочуть це чистити місто, тому що вони нарушають місну ауру, фауну, чи як там по-народному, я не знаю точно. Ось, ну, коротше, це наша Іспанія в одному слові. Так, це у нас така то полянка, дуже красива. Там грач сидів, але я не спів його зняти. Машину бачимо, як зверху їздить тут. О, кстати, дивіться, який джмель. Уже ви бачите, пилинки знімає, скоро вже буде медовий сезон. Оце ось цей струмок, де можна пити воду. Це Галісія, це славиться своїми родниками. Це родники, це саме лучше, що є. От там, мені кажеться, я бачив тручу, ну, не виходить на мій фотоапарат зняти. А тут тручі теж багато є. Ну, треба ліцензія. Ліцензія в мене є, але тільки на коропа. А я коропа особо не люблю, тому що там такі. О, ось іще, кстати, місто, тут можна жарити шашлик. І повністю безплатно. Бачимо, трошки мости подреставрували, тут було дуже все запущено. Год 10 назад. Ось дивіться, яка дирка. Ото можуть впасти без проблем. Це бачите, ні хрена не ділається, воно дуже мало що ділає. Хоча траву покосили. Хоча що там косить? Дуже, звісно, мальовничо тут. Дуже мені тут подобається. Особливо ця погодка. І так, їдемо на точку Б. Ось бачимо зліва домик, дуже прекрасний домик. Ціна такого 500 тисяч євро. Я узнавав. Ну, так, а справа у нас домик. У нас цей домик стоїть 200 тисяч. Трошки похоже, але це як пенсіон ще зроблений для пілігринів чисто. Зараз потихоньку педаліруємо. Я думаю, все буде добре у нас. Ця точка теж така, тут кафешка є, теж місце для пілігринів. Це таке маленьке Ель Пуебло. Рибадісо називається.
Дуже мальовничо, правда, скажіть? Дуже все ухожено, чистенько. Дуже по такому, ось зліва, бачите, у нас кафешка тут знаходиться, і навіть там люди є. <coughs> Ой, вибачаюсь. Так. Оце зліва все це альберге і кафешка. Ось мостик, пілігрини, бачу, йдуть. Buenas tardes, muchachos. Buen camino. Так. І ще точка Б. Делаємо маленький прилав, зараз зніму все поближче вам. Зараз дуже цікаво вам покажу цікавинки. Хтось катався на качелі, оставив качельку. Ось так дуже аутентично. Так, оце ось це там, де пристанище пілігринів. Струмочок тече, дуже красиво, дуже все добре. Ось бобровий мост, як ви бачите, і все бобри построїли мост, щоб мігрувати туди на другу сторону. Я покажу пальцем, ось сюди приблизно вони хочуть мігрувати бобри. Но в них не вийшло. Або ось ще бачимо течення струмочка, дерева сухі. Ой, яка коровка красива. Я так люблю коров, що вони це дуже розумно число. О, хто це, бик іде? Що хоче этот бик від цієї коровки? О, тут телятка, получається, ще цицю смокче. Куди ти телятка женеш? Ти що? Теляток нельзя обіжати, це святі дітки, нельзя обіжати телятка. Ти лучше О, а ти миєш його. А, ти не бик, ти коровка теж виходить. Полежить трошки телятка. А яке славне. Я обожаю теляток. Це кадр вообще, мені кажеться, шикарний. Гляньте, гляньте. О, славний, славний, славний. Теляткін мій малесенький. Я коровок дуже обожаю. Мені кажеться, що мене ніхера не записало. Бо зараз вже записую, да. Ковтаємо слюну і вирушаємо в нашу третю точку. Привет, Алина. Давай поехали дальше с тобой. Помахай в кадр. Погнали. Ось бачимо, це, конечно, в когось домик, конечно, це дуже шикарне місто. Ялиночки, евкаліпт, евкаліптний воздух — це саме лучше, що може бути для легких. Врачі дуже рекомендують це. І так, катимося зараз з горочки, тому що на горку їхати мій мопед еле тянув. У мене осталося дві палки, щоб додому долетіти. Ну, в основному з горки. І включаємо ускорений режим.
Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
Просив, просив відеречко,
Знову ми в чому шикарному Ель Пуебло. І зараз ще буду показувати вам цікавинки. Тут у нас кам'яні дома, ми їх приїжджали раніше, ось алберги, повторюсь. Зараз ще хотів показати вам дуже щось прекрасне і чудове, те, що ви саме дужче любите. Це дорога додому. І що я вам ще хотів сказати, знаєте що? У мене ось недавно... О! А це що таке посеред дороги? Ти куди? Бик? Привіт, пока. Славний, славний. Так, педаліруємо далі. Оце ти куди ти на дорогу виперся? Дай проїхати, уважаємі люди їдуть, ти що, не бачиш? Так, сеньор Лобато їде. Ох, мошка літає. Так, осторожно, пішоходи. Надіюся, його получиться обминуть. На дорогу я не виїжджаю на основну, тому що це дуже опасно. Тут літають, тут і без прав їздять, що хочеш, малолетки ці. Так. Сеньора приїхали. І зараз ще вам покажу, ось ще одна албергія у нас. Така досить, досить популярна. Тут, якщо в тебе албергія, тут це ти можеш в жиру купатися. Так, пілігріни. Так, хороше дуже дерево постриглене. Я не знаю, откуда, як вони так хорошо дерева стрижуть. Зараз я будемо виїжджати на основну трасу і вже приближатися додому. Привіт, діду. Так, то всі думають, що я пілігрин, але я не пілігрин. Мені всі бажають приятного путі, але я ж не пілігрин. Зараз останавливаемся і включаємо п'яту передачу.
вона йому не дала. Дарив, дарив їй колечко, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще й літами.
Молода, руса коса до пояса, коси стрічка голуба.
Опять червоне гасло, я вам казав, раз на красний світ попав, тоді ж ви до кінця на красному стоять. Ну, обязательно зупиняємося на красний світ, хоч ви на велосипеді, ви там не думаєте, що у вас там корона. Все одно треба ставати, о, все, зелений, бачите, минутку ви потеряли времени, ну нічого страшного. Зато без штрафів і спокійно. Поїхала фармація. Фармація вам не надо, сейчас здоровечко имеется. Вот бачите, зліва здание, вот там самое последнее то, я там живу. Если що, пишіть, приїжджайте в гості, прийму усіх, але желательно знімайте своє жилье, тому що гостей особо, ну як, вітаю, але там зустрітися, але дома я вже не приймаю гостей, тому що дуже неприємний опит у мене. Оце зліва, це тут я живу. І зараз паркуємося, гараж у мене теж є зліва. Треба було там, звісно, було перейти дорогу, ну нічого, зараз через двойну сплошну перейдемо.